Ну, що тепер робитимемо? Ваша скотина з'їла мою обручку і не подавилась.
А ти що, заміж зібралась чи що?
Ні, але мені цю обручку дали на збереження. А вона її з'їла.
Як з'їла?
Ну, ротом. Слухай, давайте щось робити, бо буде біда.
Тоді давай робити.
А може, якось по-іншому?
Треба чекати. Само вийде.
Тоді я почекаю. А скільки чекати?
Ну, може, все ж таки тюк і все.
Ні, я краще почекаю.
Ну, дивись сама.
Чому тато у лікарні? Мам, ну чого ти мовчиш? Ну, мам!
Тут номера тьоті Полі і дяді Віті на випадок, якщо я сьогодні не повернусь.
В сенсі не повернешся. Це через тебе батько у лікарні?
Анюта, давай не зараз. Ти зрозуміла, кому дзвонити?
Та не потрібен мені ніхто. Я хочу до батька.
Анюта, досить.
Я не буду з тобою жити, переїду краще до діда.
Ні, тільки не до нього.
То ось ти який, Олександре. Заходь.
Привіт, Аліса. Ти не схожа на свою аватарку.
І що, не гарно?
Гарна. І дуже сексуальна.
Ого, ти прям так відверто одразу.
Ну а як? Ми ж дорослі.
Дорослі, кажеш?
Ти був маленький. А от Міля грала. І грала, і була в захваті.
Тату, мені було 4 роки. Я могла бути в захваті навіть від жука.
Валентина Зозуля. Та у вас талант. Так, а ну зв'язочку, як я вчив. Джеб-джеб хук.
Добрий день, Ігор Павлович, а ви чого до нас?
Чув, що Галя повернулася. Ось хотів подарувати. Інкогніто.
Галя!
Тихо, чого ти кричиш? Кажу тобі, інкогніто. Зможеш передати?
Ну, зможу. То що, не казати, що то ви?
Але там записка всередині. Вона зрозуміє.
Записка, конспірація. Вдачі. Топ-3 application и, які я юзаю для обробки фоток. Це Blowface, Shiny Look і Flex Photo. Так, я AFK на 5 сек. Що?
А <clears throat> чому? Хотів поговорити.
Про що?
Як справи в школі?
Все добре. Тату, у мене стрім. Можна відволікати?
Угу.
Так, хай, я знову live. На чому ми зупинили? Що? Капшо, ти вже рік без роботи сидиш.
В мене є чоловік, який заробляє і дає мені можливість шукати себе. Чи мені займатися такою фігньою, як ти?
Жіночий бокс – це не фігня. Я виграю чемпіонат Європи і мені відкриються всі двері.